Доброго вечора, ми з України.
Шаленію просто. Доброго вечора і вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш плейлист англійської мови, за допомогою якого ви доведете рівень своєї англійської мови до автоматизму. Отже, минулого відео ми мали урок, ми продовжували Present Simple, це вже другий урок. І сьогодні ми будемо продовжувати цей урок практикою, підкріпляти теорію, яку ми вже вивчили, прикладами. Будемо перекладати речення, які ми вже можемо собі в голові прокручувати, знаємо, як будується речення, знаємо правила деякі, і можемо повністю до автоматизму вже попрактикувати англійську мову. Давайте починати. Отже, перекладаємо в часі Present Simple. Теперішній простий час. Починаємо. Давайте знову ж таки пропишемо. Це теперішній простий. І це в нас буде практика. Отже, це виглядає дивно. Як ми скажемо? It looks strange. It looks strange. Він читає англійською. He reads in English. Вона пам'ятає це. She remembers it. Це виглядає цікавим. It виглядає looks цікавим. Interesting. It looks interesting. Він працює дуже старанно. He works very hard. He works very hard. Ти працюєш дуже старанно.
You work very hard. You work very hard. Він допомагає мені. He helps me. He helps me. Він дуже добре розуміє тебе. Він дуже добре розуміє тебе. He understands you very well. He understands you very well. Бачите, тут забули ми поставити S. Це теперішній час. He understands. Не забуваємо про це. He understands you very well. Настроїлись на урок занадто потужною музикою. Цей трек справді потужний, тому давайте трішки заспокоїмося, вип'ємо маккофе. Так краще. Продовжуємо. Він також працює тут. He also works here. He also works here. Це справді трапляється. It really happens. It really happens. Чудесно. Давайте повторювати. It looks strange. He reads in English. She remembers it. It looks interesting. He works very hard. You work very hard. He helps me. He understands you very well. Трясця. Нічого страшного. Дві L не забуваємо, так? Very well. He also works here. It really happens. Прекрасно, ви молодці. Давайте продовжувати.
Далі приклади. Він бачить ту помилку. Він бачить. He sees that mistake. He sees that mistake. Вона працює дуже старанно. She works дуже старанно. Very hard. She works very hard. Вона почувається щасливою. Вона почувається. She feels happy. Вона почувається щасливою. She feels happy. Він також пам'ятає це. He also remembers it. He also remembers it. Він живе в цьому будинку. He lives in this house. Вона також працює там. Вона також. She also працює там. Вона works there. She also works there. Він знає це. He knows it. He knows it. Вона справді пам'ятає це. She really remembers it. She really remembers it. Вона також так думає. She also thinks so. She also thinks so. Чудово. Він також знає це. He also знає це. Він knows it. He also knows it.
Чудово. Давайте повторимо ці 10 виразів. He sees that mistake. She works very hard. She feels happy. He also remembers it. He lives in this house. She also works there. He knows it. She really remembers it. She also thinks so. He also knows it. He also knows it. Переходимо далі. Вона живе в тому місці. She lives в тому місці. In that place. She lives in that place. Вона любить тебе. She loves you. She loves you. Вона дуже добре говорить англійською. She speaks English very well. Він думає так. He thinks so. Він живе в цій країні. He lives in this country. He lives in this country. Вона читає англійські книги. She reads English books. She reads English books. Я люблю тебе. I love you. Це справді допомагає мені.
It really helps me. It really helps me. Вона допомагає мені. She helps me. Вона бачить цю помилку. She sees this mistake. Чудово. Чудово. Отже, у нас є 30 виразів. Давайте повторимо. She lives in that place. She loves you. He speaks English very well. He thinks so. He lives in this country. She reads English books. I love you. It really helps me. She helps me. She sees these mistakes. Mistake. В однині. Помилку. Прекрасно. Давайте зробимо ще декілька прикладів, щоб закріпити практику в повній мірі. Вона хоче більше. Або більшого. Як ми скажемо? She wants. Не забуваємо. More. She wants more. Він хоче більше практики. He wants more практики. Practice. She wants more practice. Він живе там. He lives там. There. He lives there. Я почуваюся щасливою. Або щасливо. Або щасливим. I feel. Вона, точніше, вона почувається щасливою. Можна і I, звичайно. Ви можете загалом будувати свої конструкції після практики. А вони є базовими.
Не обов'язково дотримуватися якихось чітких правил. Але загалом, на що розрахована саме ця практика? Наприклад, наразі вам потрібно до автоматизму довести те, що he, she, it ми вживаємо s біля дієслова. Так само постійно ми повторюємо стійкі вирази. Це по типу very well, який ми ставимо в кінці, reads in English, читати англійською, і інші, які ми згадували. Отже, давайте. Вона почувається щасливою. She feels happy. She feels happy. Ми хочемо це. We want it. We want it. Вона хоче більше практики. Вона, she wants more practice. She wants more practice. <clears throat> Далі. Вона читає англійською. She reads in English. She reads in English. Він любить тебе. He loves you. He loves you. Він знає більше. He knows more. He knows more. Я хочу більше практики. I want more practice. I want more practice. Повторюємо. She wants more. He wants more practice. He lives there. She feels happy. We want it. She wants more practice. She reads in English. He loves you. He knows more.
I want more practice. Прекрасно. Отже, друзі, я вважаю, що якщо приблизно 90% із того, що ми сьогодні проговорювали, ви змогли перекласти, перш ніж побачили це на екрані, то це дуже хороший результат. Не обов'язково, що ви знаєте все, але те, що ви практикуєтесь, це якраз та робота, яку ви зараз повинні робити для того, щоб довести англійську до автоматизму. Якщо у вас не вийшло перекласти все відразу, будь ласка, переглядайте відео ще раз і практикуйтесь, запам'ятовуйте. Отже, чекаю вас на наступному уроці. Це плейлист, який доведе вас з нуля до рівня Advanced, найкращого небесного рівня англійської мови. Дякую всім за увагу. До побачення!